Ну що, егоїстка? Тільки за себе й думаємо, а за людей нам для чого думати? Ми тільки за себе думаємо. В неї, бач, мрія є. Вона вирішила займатися своєю справою, вона вирішила себе реалізовувати. А ти в людей спитала, чи тобі можна? Ти, може, походила б та попитала, а може, хтось не хоче, щоб ти щось робила, а? Ти уяви тепер, як цим людям, що воно одною рукою насіння лузає, а другою тарабанить на тебе дивитися, а безсовісна! А знаєте, дуже часто, коли маєш намір реалізувати свою мрію чи своє рішення, певне, втілити в життя, на шляху будуть траплятися люди, яким це буде дуже не подобатися, і вони всіма способами намагатимуться збити вас зі шляху. Нічого не зробиш. Є ті, що люблять грати в боулінг, а є ті, що люблять грати в боулінг, тільки в другому є різниця, що при боулінгу шар може прилетіти назад і дати в лоба. Я таких людей називаю перевірочками. Сумніви є у кожного, навіть у найсміливіших і найвпевненіших в собі. Вони також сумніваються. І саме в період цих сумнівів трапляються так звані перевірочки. Таким чином доля нас ніби перевіряє. А що ти обереш? Втілити в життя свою мрію, реалізувати себе і, так би мовити, обрати себе. Чи обрати чиюсь думку і заборонити собі робити те, що ти хочеш, і, так би мовити, дозволити іншій людині керувати собою. А чи готова ти, щоб тобою керував якийсь неук? Послухати когось це не так і погано, тому що можна дізнатися багато цікавої інформації. Але якщо ця людина має намір вас спинити, то в такому випадку ваша задача – це діяти. Тому що саме від вас і тільки від вас залежить, чи втілите ви задумане в життя і чи дійдете ви до цілі. Тому якщо маєте якусь мрію і хочете втілити її в життя, не бійтеся, не бійтеся і втілюйте, і нікого не слухайте.